Вітаю, мої дорогі, на моєму каналі. Сьогодні ми готуємо з вами цибуляний пиріг. 3 цибулини нарізаємо кубиком, обдаємо кропом і ставимо на 20 хвилин тушкувати.
Для тіста нам потрібно пів пачки маргарину або вершкового масла. У мене вершкове масло з морозилки, з холодильника потерти на тертку. З морозилки воно краще треться. От. Потім 3 столові ложки сметани і пів чайної ложки соди. Також склянка борошна. Замішуємо тісто.
Тісто замішуємо руками. Трішки додаємо солі, буквально дрібку. Робимо, бачите, таке тісто, воно утворюються шматочки. Цей пиріг дуже-дуже смачний. Наша родина завжди його любила. І коли його готувала мама, і тепер готую його я, цей пиріг. Бачите, ось таким чином утворюються такі шматочки, воно прилипає, звичайно, до рук, трохи не так незручно, але треба утворити колобочок, ми його утворюємо. І кульку таку, бачите? І потім відправити в харчову, замотати в харчову плівку і відправити в холодильник. Для начинки натираємо на крупну тертку 3 плавлених сирки.
Додаємо до сирків підготовлену цибулю, протушену. Додаємо одне яйце, перемішуємо, і наша начинка готова.
Беремо форму для випікання діаметром сантиметрів 25. У мене керамічна форма. Дістали з холодильника наше тісто холодненьке і розділили його на дві нерівні частини. Вниз ми покладемо більшу частину, згори меншу частинку тіста. Дивлячись, яка форма, можна скористатися також пергаментом.
Я не користуюся в цій формі пергаментом. Тісто і так досить жирне, і воно не прилипне, воно таке розсипчасте, трошки крихке. Коли вже випечеться, воно крихке. Бачите, ми кладемо, розтягуємо його. Те, що воно трошечки рветься, то нічого, тому що начинка все це покриє, запечеться і все буде дуже добре. Цей пиріг холодна закуска, тому в холодному вигляді подається. От. Тепер викладаємо начинку нашу. Бачите, так акуратненько. І беремо другу частинку тіста.
Беремо другу частинку тіста і намагаємося так от розтягуємо його, щоб покрити нашу суміш. Тісто досить таке жирне. І отак от викладаємо, загортаємо краї. Отак от. Загортаємо наші краї.
Тепер посипаємо наш цибуляний пиріг насінням льону. Можна також посипати кунжутом за смаком. Можна ще насінням якимось соняшниковим, наприклад. Ну, це за смаком.
Також для кращого пропікання ми зробимо заглиблення в нашому пирозі ось таким от чином. Змащуємо наш пиріг яйцем і відправляємо до духовки.
Ось такий красень ми витягнули з духовочки. Аромат неймовірний. Він нівелює все, що було до того, коли наша цибулька тушкувала. Подаємо наш цибуляний пиріг як холодну закуску. Ось такий він всередині у нас чудовий.
Готуймо разом, смакуємо разом. До зустрічі, дорогі!